Звичайно, все, що ми бачимо, це про перемогу ніколи й не йшло мови з моїх вуст, я маю на увазі. Тобто я не бачив перемоги. Ну правда, ну от як область мені не подобалася по там єдиною кісткою в горлі, скажімо так, залишиться Краматорськ.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується херсонський знатник Яр Линський. Вітаю, Яра, дуже рада бачити.
Вітаю, Альон, вітаю, вітаю, глядачі. Дуже радий бути гостем, як завжди, каналу.
Дякую, дякую. Чекала з нетерпінням, а особливо питань зараз чимало, така якась ситуація незрозуміла зараз для України.
Мгм.
Хочу сказати, що тринадцятого серпня записуємо дане інтерв'ю. Перед інтерв'ю читала, що просто зараз відбувалася телефонна розмова Трампа і Зеленського, і решти європейських лідерів. Про що ця розмова? І взагалі, знаєш, мене от цікавлять, Зеленського хоч щось запитують, чи його просто ставлять перед фактом?
Мгм. А це телефонні розмови чи, розмови чи живі? Тому що мені показує, що він не в Україні.
А, поки була, була інформація, що просто відбувається розмова з Зеленським і європейськими лідерами.
Мгм.
Я це сприйняла як телефон, але, можливо, далі будуть більш обширна інформація.
Я поняв. Ну, чесно, я тобі скажу, поки що такі розмови більш ем, не, не репутаційні, а такі більш ім, іміджеві, тобто не якісь е, такі, які несуть там, наприклад, Україні щось, або там, да, ми будемо разом, ми будемо поруч, поряд, ми будемо допомагати і так далі. Отаке щось. Ну, тобто, е, і пустим не назвати це, але і чимось приголомшливим і те, що допоможе там нам, теж не можу сказати.
Угу. Очікувано. А давай дійсно зараз подивимось окремо, чи взагалі якось Трамп перед зустрічю з Путіним радиться з Зеленським, запитує його, які умови, які бажання є в Україні на сьогоднішній день, і а, Україна готова на це піти. Чи Трамп дійсно просто ставить перед фактом і говорить, що сліпо треба виконувати те, що, власне, про що він з Путіним домовиться?
Е, Тут будуть радитися, тут будуть ставити перед фактом е, більше, ніж радитися. Тут насправді будуть радитися, насправді будуть розмови, будуть е, моменти, але вони будуть незначні. Тобто щось таке значне, воно буде вже вирішено.
Угу. Загалом ця зустріч Трампа і Путіна, що, що вона дасть? Які зміни після цієї зустрічі будуть?
Та у нас п'ятнадцятого вона, так?
п'ятнадцятого має відбутися, так, післязавтра. Ну, це з дати запису нашого інтерв'ю.
Угу.
Зустріч буде. Е... Тут якісь неполадки з цією зустріччю. Там е, я дивився це питання, і мені випадала велика ймовірність цієї зустрічі, бо є ймовірність, що Путін просто не приїде. Зараз е, помічаю деякі неполадки в цій зустрічі, проте я роблю свою, е, свій висновок про, по тому, що буде зустріч, тому що йде велика підготовка. Якщо б це було просто щось таке театральне, да, що е, зробити вигляд, ну така підготовка б не йшла, але вона продовжується. Але сьогодні, от на сьогодні і на завтрашній момент є певні неполадки з цієї зустрічі, тобто щось буде зриватися, змінюватися і так далі. Сама зустріч поки що стоїть. Вона поки що стоїть, але от е, я пояснював вже, що у нас на травень стояли дуже хороші карти, дуже хороші енергії для того, щоб вирішувати ці питання. Е, на, е, е, в травні цей момент ми е, всі, всі, не тільки ми, да, але він був пропущений, скажімо так. Е, і зараз ось ця ймовірність, що зараз щось може ви, вирішитись, вона всього там дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять відсотків. Е, це такий тонкий лід. Дуже, дуже важливо це дивитися правильно, акура-, акуратно ці всі речі, тому що можна збити, можна це, особливо, ну, особливо, якщо це якісь практики саме е, кол-, колдовські, да, тобто краще туди не лізти з цим всім. І через те, що відсоток маленький вирішення цих ситуацій, імовірності вирішити ці ситуації, е, страшно щось сказати, страшно щось передбачати, тому що от воно йде, нехай воно от іде так, як іде.
Угу.
Тому що все, що, все, що зараз відбувається, я все перед...
Я розумію, про що ти, я розумію.
я це все, да, пере... я вже все, все передбачив в липні, в червні, в травні, коли та зустріч не відбулася. Тобто воно вже все передбачено. Треба зараз тільки почекати, щоб воно все хоча б там до шістнадцятого числа пройшло. А далі вже будемо дивитися, тому що будуть зміни в будь-якому випадку, будуть якісь рішення. У нас там непогане, непогане також енергетичні дати, це двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте у нас непогані. У нас непогані м, перші числа вересня до п'ятнадцятого навіть будуть певні рішення. І, м, тобто тенденції для України, вони не сказати, що погані, я не буду, коротше, їх оцінювати, але вони вже призводять до якихось вирішень. Тобто це не буде таке, що ми нічого не розуміємо, щось відбувається, але не зрозуміло що. І от буде зрозуміло, що відбуватися, отак, отак скажу. Не знаю, як ще, тому що я ж кажу, що я передбачав всі ці події, якщо ви подивитесь минулі ефіри, особливо там за два, за три місяці, ми, я стільки вже обговорив це, і ми зараз бачимо, що воно все здійснюється, тому я не сумніваюся в тому, що і здійсниться те, що я казав, що буде надалі.
Угу.
Загалом зараз Росія е, дійсно йде на цю зустріч з бажанням дослуховуватися, з бажанням дійсно щось зупиняти, чи вони просто так для галочки йдуть, а далі будуть знову робити так, як вони звикли?
Ну, тут бажання ніякого немає. Тут є тиск, тут є певні умови, тут є певні там. Е, я д- я робив е, розклад для себе, не публічний, е, в м, двадцять восьмого липня, якщо не помиляюся, але я, я його вже опублікував. Е, і я пам'ятаю, що там є таємні домовленості. Я думаю, що це не секрет, що Укра-, е, що Росія, е, Сполучені Штати, вони ведуть якісь таємні розмови, таємні домовленості, воно все є. Тому тут питання того, е, цих домовленостей, цього таємного, це робиться так само і для маніпуляцій, для давки Путіна. Тобто це не так, що вони там ручками потирають і про щось домовляються, хоча може так виглядати, і ску-, можливо, навіть так і є, але певні, е, речаги, ем, важелі, да, да, важелі цього тиску і впливу у Трампа на Путіна є.
Мгм. Важелі. Він готовий застосовувати їх?
Він буде їх застосовувати. Він буде їх застосовувати навіть, вибач, що переб'ю, він буде їх застосовувати навіть якщо вони про все домовляться, д-, домовляться, навіть якщо, тобто не, не дарма тоді мені все випадало, мені вже, мені казали, все, перемовин не буде, все, тепер тільки бездна, все, ніяких вже рішень не буде.
Так, так.
Е, тут в, в серпні ми дізнаємося, що, ну я вже казав, що е, якщо я бачив, наприклад, санкції, якщо я бачив якісь, е, якщо я бачу якусь подію, неважливо, що буде зараз, що завтра скажуть одне, завтра е, скажуть інше, от все отак перебудується, буде здаватися, що це кінець, або на, навпаки, що це вже перемога. По-, післязавтра буде так, як сказано, як показали. Тому тут, ну,
Ти, угу. Ти взагалі відчуваєш е, зупинку вогню по території України?
зупинку вогню ти маєш на увазі обстріли і обстріли чи фронт?
Так, так, так. Обстріли, обстріли. Зараз про обстріли мова.
На обстріли у нас дуже, якщо м, будуть якісь рішення прийняті по обстрілам, хоча б розмови про це будуть двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, або якісь дії пов'язані з обстрілами, тобто або зупинкою, або щось про хтось, що буде говорити, але конкретно, не так, що от може, не може, і не практика. Я маю на увазі, якщо це буде політичні повістці, да, військові повістці, тоді е, дуже хороші е, новини нас очікують, тому що у нас е, найкраща точка припинити обстріли, у, Рус, у Русні припинити обстріли, це от якраз ось ці три дні. Якщо взагалі нічого не буде про ці обстріли, якщо там е, хтось щось там, там, там сказав, там щось сказав, але ніхто там на такому глобальному рівні це обговоритись не буде, тоді по обстрілам теж мінус. По відміні обстрілів я маю на увазі.
Угу.
Ситуація з фронтом. Що тут відчувається? Тому що бачимо, що на Донеччині активний наступ ворога. Взагалі вже подейкують, що, можливо, доведеться виводити війська з Донецької області. Що ти скажеш щодо цього напрямку? Потім поговоримо про решту.
Е, Донецький напрямок залишається складним, і е, в мене теж в цьому передбаченні, в якому я робив, ну, мене вже змусили його виставити, тому що там, правда, було багато інсайдів, вони вже майже всі здійснилися. Е, там просто конкретно, що, коли, як буде е, здійснено, воно вже здійснилося. І е, там було, що буде по карті, якщо дивитися на карту, прорив вгору. І ми бачили, що Deep State, да, якщо не помиляюся, викладав, що вони прорвалися вгору.
Так.
Е, от там буде спочатку так, що або їх зупинять, або навіть трішки з, м, ну, затиснуть назад, але все одно, я ж кажу, що Донецька область мені не подобалася по там єдиною кісткою в горлі, скажімо так, залишиться Краматорськ. От з цим питанням буде. От питання з Краматорськом. Я не знаю, як, яким чином, чесно, я як, як не дивлюсь, я не бачу. Ну, якщо я не бачу, то я не кажу, я вигадувати не буду. Але е, ситуація по області, ну, дуже прям не дуже.
Угу. А, інші наступи теж буде посилення відбуватися з боку ворога, чи після цих домовленостей є шанс, що трішечки все призупиниться?
Ну, активність на фронті, чесно, я бачу. Я не бачу поки що зупинок, воно навіть не має тут ніяких м, предпосилок, скажімо так. Тобто я не бачу цього.
Зараз також в Білорусі проходять навчання, і вони говорять про те, що навчають зараз запуску якраз таки ядерних боєголовок, саме «Орешника», що тренуються вони до цих запусків. Чи може статися таке, що саме почнуть більше зараз запускати і обстрілювати Україну з території Білорусі і безпосередньо застосовувати «Орешники» теж?
Навчання йдуть, навчання йдуть е, успішно, там навіть багато про що не говориться. Чи буде воно застосовано? Е, насправді дуже можливо, тому що показується, е, показується по повітрю. М, з приводу Орешника, Тут, може, якісь дрони, знаєш, ну, може, і ракети, але от дрони якось показало більше. А по, стосовно Орешника, поки що пусте, але він так зберігається. А якщо він зберігається, то зберігається для чогось. Знаєш, це як е, по Чехову і ружьо, яке має все ж таки, якщо не в першому, то в другому акті вистріл, вистрілити.
Угу.
Тому тут е, така ж сама ситуація. Я пам'ятаю просто, коли ще е, тільки пішли розмови там за Орешник, перед тим як він... Е, там, це ж за день сказали, що от є така ракета, яка може бути запущена, на наступний день вона прилетіла. І от за день я сказав два міста – це Дніпро і Київ. В Дніпро вже прилетіло, і ну, я, якщо будуть якісь е, новини з Орешником, або знову про це почнуть говорити, як в минулий раз було, то Київ просто будьте обережні.
Угу. Зараз загалом, які загрози відчуваєш для України у серпні місяці, до кінця серпня?
Ну, зараз я скажу.
Угу.
Там у нас було... Е, Ну, у нас це логістика, це енергос-, енергосистема. Е, зараз пере-, да, енергосистема – це світло, от все, що з енергоносіями, отаке. Е, мости. Ну, Херсонський міст збулося, те, що я казав по Херсонському мосту. Е, що ще у нас? Лікарні і от військові, е, госпіталі, лікарні. Аеродром, аеропорти, отаке, порти, от логістика, транспорт, отаке.
Скажи по твоїх відчуттях, тому що зараз звідусіль чуємо більше про заморозку, розуміємо, що скоріш до цього все йде. Ти відчуваєш, що є в Україні все ж таки шанс на перемогу, а не просто зупинку тимчасову війни?
Е, дивись, я вже на іншому каналі казав, е, я обрав для себе тактику констатувати якісь факти, да, які я бачу.
Угу.
Навіть якщо вони там, зрозуміло, що воно багато чого стверджується, щось не стверджується, але моя задача – це не оцінювати як там інфлюєнсер, як е, громадянин цю ситуацію. Тобто я як практик, як відьма, як знатник маю м, лише констатувати факти. Не маю я права когось обирати, щось обирати. Я маю на увазі там м, якусь сторону в плані думки, думки народу, думки там. Я маю йти за своїм шляхом. Тобто, що для мене добре, що для мене погано, от я за ним йду, але я не маю права пропагувати це як негласне правило, і про це скажуть усі добрі відьми і чаклуни, і маги, і так далі. Тобто ми, і я оцінювати ситуацію, називати це перемогою, закінченням війни, заморозкою не можу, тому що це вже є оціночним судженням, а я Ну, в мене нема таких привілеїв це робити. Звичайно, все, що ми бачимо, це про перемогу ніколи не йшло мови з моїх вуст, я маю на увазі. Тобто я не бачив перемоги, ну правда, ну як я завжди казав, мене стільки, стільки хейту було, ще коли я пам'ятаю, я одне, один час в Тіктоці знімав, ці тіктоці, тіктоки там по Фейсбуку роз, розходилися, е, і я пам'ятаю, скільки було лайна і скільки було хейту з того, що він не каже слово перемога, оминає слово перемога. Е, ка, е, колись там було відео на Ютубі, я сказав, що перемоги не буде, то там взагалі був. Ну, тобто, розумієш, зараз люди до цього віднесуться, як типу, як...
Угу.
М- Ну, ми теж, да, це відчувається, да, це відчувається, що перемоги не буде, це відчувається, що це буде заморозка, відчувається, що це... А в двадцять третьому році нікому не відчувалося, коли я про це казав. І всі були просто... І це добре, ну, може, це добре, тобто, можливо, ми на цьому і тримаємося, і трималися на ось цій надії, і, ну, але не я. Тобто я завжди, в мене філософія така, я, я б не пішов в ці ефіри, там, воно мене, на, ну, от, відверто нафіг не потрібно, якщо б е, я не розумів, що у нас така проблема з інфополем, і що хоч якусь правду, навіть через таро, там шарлатанська ця система, да, можна хоч щось сказати. І по цій шарлатанській системі щось справджується, не щось, а дуже багато чого.
Дуже багато.
Да, тому, тому це моя була місія. Мен, ну, багато хто кажуть, от гроші, там не гроші, там заробляємо, не заробляємо. Я не знаю, як людям пояснити. Ну, нехай кожен сам для себе там думає. Я думаю, що розумні люди всі, всі розуміють, що за нуль, нуль копійок за ко-, за бу-, ну, за всі ефіри я не зар-, я заробив.
Угу.
Нуль копійок, нуль гривень. Н-, не знаю, нуль доларів і євро і так далі, тому що пишуть різне. <laughs> Або там від політичних замовлень. Я знаю практиків, які працюють на політичні замовлення, але для мене це не практики, це не відьмовство, це не ремесло моє. У нас так не можна.
Це зрада самого себе.
Ну так не, да, так просто не можна. Не можна. Тому що, ну, все час розставить на свої місця. Він вже розставляє, да.
Це так, це так. Я, я розумію прекрасно, про що ти говориш. Якщо хтось не зрозумів, да, поняття перемога насправді у кожного різне, для кожного перемога – це вже коли припинять обстрілювати, для когось перемога – це повернення всіх територій, тому тут занадто...
Так. Колись по, по, або, да, або сина з полону.
Так, так. Тоді, знаєш, давай так, я все ж таки трішки перефразую, тому що є болюче для багатьох, це все ж таки території, чи вдасться Україні все ж таки повернути хоч якісь окуповані території за цією домовленістю, яка от назріває.
Знову ж таки. Ну, за домовленостю навряд чи, навряд чи, Альоночка, навряд чи. Там будуть, там же ж казали вже, я читав про якісь частини якихось територій. Ну це що, ну це не про що.
Угу.
Е, якщо ми кажемо про, ну, глобальні нормальні речі, то повернення, знову ж таки, Дивіться мої минулі ефіри за всі роки. Е, нема, ну, не, не бачу я найближчим часом повернення. Не бачу. І була єдина, єдина точка класна по Херсонській, я пам'ятаю, області, це от влітку цього року, але вона теж пройшла. Тобто я не стверджував, що буде повернення, знову ж таки, що перемога, що ось це все. Так не робиться. Ніхто не каже там, що от буде там п'ятого травня перемога, ну, типу такого, розумієш? Ну, типу, типу, так не робиться, так не працюється. Це люди потім страждають, люди потім сходять з розуму, тому що вони вірять, вони це, і потім, звичайно, ми виглядаємо в очах інших людей, які більш там е, психічно, психологічно стабільні, ми виглядаємо якимось там. Але ні, моя задача, знову ж таки, не була нікого там е, хвалити, не була нікого там заспокоювати, не була нікого. Моя задача і філософія була завжди казати те, що я бачу. І людина, яка, якій не подобається ця правда, або вона не хоче її споживати, вона просто виключає це відео. Стосовно, от класна була точка по Херсонській області, але, бачиш, вона пішла в мінус, вона обернулася, що ми бачимо там острів, да? Ну, корабел, як в новинах пишуть, хоча це острів в Херсоні називається, по мосту.
Угу.
Ну, по мосту просто я бачив вже після цієї точки, що буде прильот. Вона стояла, вона стояла, ця точка, десятого-п'ятнадцятого липня, але взагалі нуль інформації не було по Херсону, по Херсонській області, точніше.
Угу.
І потім вже після п'ятнадцятого липня, двадцятого десь, двадцятого, може двадцять восьмого, тому що двадцять восьмого я ем, писав цей мій прогноз для себе, і там, да, написано, що острів Херсон.
Допис.
Ну, вже потім ми побачили острів Херсон.
Все ж будемо сподіватися на те, що після цієї зустрічі, як ти і сказав, може дещо змінитися, ситуація глобально може змінитися.
А воно точно зміниться, тому що енергії змінюються.
Так.
У нас п'ятнадцята, у нас зараз іде вода плюс вогонь, це енергія на тому з тобою, ну, у нас з тобою був тоді ефір, я пояснював.
Угу.
У нас іде вога, вода, вода плюс вогонь, і от вода – це якраз розмови, перемовини, пер... І, і воно закінчується рівно п'ятнадцятого серпня. Тому дуже багато от закінчення всього буде. Ну, там в телеграм-каналі я тобі скину е, особисто, а люди, да, да, а люди, а люди подивляться у мене в телеграм-каналі.
Послання.
Там прям після п'ятнадцятого дуже багато змін, дуже багато інших подій і дуже багато зміни енергії. Поки що просто неможливо подивитися, які енергії будуть. Зазвичай їх видно вже, ну, тобто вже можна було б подивитися, але поки...
Угу. Дякую. Ну, до п'ятнадцятого лишилось зовсім трішки.
Там.
Далі будемо писати нові інтерв'ю, і буде вже інформація більш чіткіша, більш зрозуміліша. Ми, попри все, давайте все ж таки, тут я важливо сказав, що дійсно ця надія, вона тримає, вона дає можливість іти далі, не опускати руки, тому не втрачаємо надію, сподіваємося на те, що все ж таки зміниться ця ситуація найкращим чином для нас.
І не забувайте, що ми і самі притягуємо до себе, думаючи про хороше, притягуємо це хороше. Ну, а і вчинками своїми теж можете притягувати хороше, а зараз найкращий вчинок – це ваш донат, ваша вдячність нашим захисникам, тому робіть це регулярно. Я сподіваюся, що ви, власне, так і робите сьогодні. Дякую, Яра. Дякую величезне тобі за інтерв'ю, дякую за правду. Ми дійсно тут збираємось для того, щоб чути правдиву інформацію. І дякую, що ти це вміло робиш, не намагаєшся завуалювати якось, щось там применшити. Ні, ти говориш так, як є, і дякую тобі за це. Я думаю, що саме за це тебе всі люблять і чекають твої прогнози. А, також можете доєднуватися до YouTube-каналу, до Інстаграму, до Телеграм-каналу Яра. Як бачите, там дуже багато цікавої інформації він кидає, публікує, і будете таким чином в курсі всіх новин. А, і доєднуйтесь також до нашого YouTube-каналу, якщо ви цього ще не зробили. Якщо є питання до Яра Линського, теж можете написати їх нижче під цим відео. Найголовніше – це бережіть себе. Бережіть себе і мирного, тихого дня, попри все. До побачення.
До побачення.